Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі, з український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я вийшов трошки пізніше в етер, пропустив традиційний стрім о 21:00, тому що реально цілий день був на ногах. Цілий день був на ногах, був в експедиції і працював, працював. Фактично з 6 ранку працював до зараз. І тільки зараз міг вийти в прямий етер, стомлений, змучений, але потрібно поговорити. Пан Йозеф Швейк, доброго вечора. Ігор Іванович. Я не Ігор Іванович, пан Йозеф Швейк, а Ігор Миколайович. Але добрий вечір і дякую, пане Йозеф, за привітання. Вийшов змучений і стомлений тільки тому, що сьогодні дуже сумна дата. Історія повертається бумерангом. Ви знаєте, історія завжди циклічна. Нічого, пане Йозеф, нічого страшного. Я просто сказав дякую, дякую, пане Йозеф. Історія циклічна, історія повертається, і, на превеликий жаль, український народ нічого не вчить. Причина бід України в самому українському народі. Я скажу, от багато хто скаже, чому у нас така біда. А я розкажу, чому у нас така біда. Тому що український народ не цінує свою державу, український народ не цінує своє коріння, український народ не цінує тих розумних патріотичних людей, які своє життя ложать для неньки України і вже положили. Не цінують, повірте. Я дивлюся на Чернівецьку область, дивлюся на свою Сокирянщину, дивлюсь на Дністровський район, як жирні головаті їхні холуї, прислуга катаються на шикарних люксусових джипах, як у нас стають все більше і більше доларових мільйонерів на перекиданні контрабасу в Молдову живого товару, ухилянтів. Дивлюся на їхні пихаті рила і відчуваю кінець України. Ви знаєте, я бачу кінець України. Сумний кінець України. Але є така річ. Ти повинен робити те, що робив. А там будь-що буде. Ви знаєте, колись був лозунг офіцерів дуже простий. Ти повинен робити, що повинен робити, а там будь-що буде. Так і я. Але сьогодні ми повертаємося до історії. Я вже казав, що історія повертається колом, і, на превеликий жаль, Україну, українців нічого історія не вчить. Що пише пан Йозеф Швейк? Ігор Миколайович, я колишній штурмовик, можете написати в лічку. Я вам багато що розповім. Пане Йозеф, будь ласка, напишіть мені в месенджер Ігор Швець, профіль Facebook.
Ігор Швець, профіль Фейсбук, там я ще посміхався, бо була жива моя мати. Там я без бороди і в шкірянці, плечі 60-го розміру. Колись так, був я таким. Теж штурмував. Напишіть, будь ласка, і в месенджері списимося. Дякую. Так от, дорогі рідні, сьогодні дуже сумна дата. 28 червня 28 червня 1919 року на залізничній станції Малин Хмельницькій області по наказу недоучки, семінариста, зрадника України, єврейського погромщика Симона Петлюри був розстріляний найвидатніший воєначальник Української Народної Республіки, людина, яка могла звільнити Україну і розгромити більшовиків і дійти до Москви, людина, за яку Ленін, Ульянов і Троцький, Бернштейн об'явили нагороду 50 тисяч рублів. Петро Іванович Болбочан, полковник Петро Іванович Болбочан, був розстріляний за наказом недоучки, семінариста, єврейського погромщика Симона Петлюри, який був соціалістом, який вів таємні перемовини з більшовиками про мир. Петро Іванович Болбочан воював сам з Чернівецької області, земляк мій, з Хотинщини. І ви думаєте, сьогодні про нього хтось згадав в Чернівецькій області? Думаєте, згадала чернівецька влада, обласна влада, ОВА, згадали Петра Івановича Болбочана? Ні слова. Ви думаєте, в школах Чернівецької області згадують Петра Івановича Болбочана? Ні. Тому що української влади в Чернівецькій області немає. Є люди, які маскуються під українську владу, маючи російські, румунські паспорти і готові зрадити і втекти. Я говорю прямо, мені втрачати нема чого. Я офіцер, давав присягу один раз, зраджувати її не збираюся. Я бачу, як гине Україна, і готовий йти до кінця. Так от, по наказу Петлюри Петра Івановича Болбочана схопив кат, єврейський погромщик, який передавав награбоване Симону Петлюри, начальник контррозвідки Петлюрівської Чоботар, на совісті якого не одна душа українського патріота.
Він заарештував Петра Івановича Болбочана, який вірив свято, що свої його не заарештують, і навіть не чинив спротиву. Хоча його солдати готові були порвати тих петлюрівських контррозвідників. Петро Іванович Болбочан по факту сам здався добровільно, тому що він не вірив, що свої його уб'ють. А вийшло зовсім по-іншому. По наказу начальника контррозвідки Ката Чеботаря Петра Івановича Болбочана закрили в льох, в підвал на станції Балин Хмельницькій області і по-звірячому катували. Його закатували так, що він втратив розум. Він втратив розум, просто втратив розум, став по-російськи безрозсудним. І в холод, коли вже почалися сніги, його вивели по наказу Чеботаря на розстріл. Три шеренги солдат відмовились стріляти в Болбочана. Четверта шеренга стріляла вгору. Ніхто солдат не хотів виконувати наказ розстріляти улюбленого полководця всієї України того часу. Тоді кат Чеботар, петлюрівський кат, Чеботар, єврейський погромщик, підскочив до Петра Івановича Болбочана, розрядив в нього маузер і мертво топтав ногами. Вдумайтесь, вдумайтесь, українського полковника Болбочана розстріляли свої недоучки, дебіли, які вели перемовини з Москвою. За що ж розстріляли Петра Івановича Болбочана? За те, що Петро Іванович Болбочан хотів зробити професійну українську армію. А це було невигідно недоучки семінаристу Симона Петлюри. Хтось вважає Симона Петлюрою людиною, яка воювала за Україну. Та ні. Це був семінарист недоучка, єврейський погромщик, соціаліст, який вів перемовини з Москвою і прямо говорив, що з Москвою треба миритися. Він боявся, що Петро Іванович Болбочан створить професійну українську армію. Вдумайтесь, в 1918 році Петро Іванович Болбочан своєю залізною дивізією за 4 доби звільнив Крим від більшовиків. Вдумайтесь, 1918 рік, з однією неповною залізною дивізією полковник Петро Іванович Болбочан звільняє від більшовиків Крим. Вдумайтесь, в історії такого не було. І якби зараз знайшовся український полковник, який за 4 доби звільнив би український наш Крим від тих же самих російських більшовиків.
Петро Іванович Болбочан зі своєю залізною дивізією звільнив Харків від більшовиків. Петро Іванович Болбочан збирав українських офіцерів, колишніх фронтовиків Першої світової війни, робив офіцерський корпус і планував створити професійну українську армію. Але Петлюра не дав йому це зробити, тому що Симон Петлюра, єврейський погромщик, недоучка, тупий семінарист, був соціалістом і виступав за прямі перемовини з більшовицькою Росією і таємно контактував з Ульяновим Леніном. До речі, Ульянов Ленін, картавий Ленін з чорношляпим Бернштейном Троцьким об'явили нагороду за голову Петра Івановича Болбочана 50 тисяч царських рублів. Так от, по наказу Симона Петлюри Петра Івановича Болбочана зіслали в Житомир, призначили військовим комендантом міста, і Петро Іванович Болбочан і там почав готувати активно місто до оборони від більшовиків, збирати українських патріотів, формувати офіцерські частини, навчати солдат. А потім його зіслали у Львів, а у Львові заарештували. Вдумайтесь, українського патріота, який за 4 доби зі своєю залізною дивізією Петра Івановича Болбочана звільнив Крим від більшовиків. Українського патріота Петра Івановича Болбочана, який своєю залізною дивізією звільнив Харків від більшовиків, закатували по-мученицьки і розстріляли свої. Свої! Хіба можна назвати своїми зрадника українського народу, ката єврейського погромщика Петлюру і садиста, алкоголіка, єврейського погромщика, начальника петлюрівської контррозвідки Чеботаря? Вони були не свої, вони були вороги, вороги українського народу, вороги українського народу. Ви знаєте, історія повторюється. Скільки зараз грамотних фахових офіцерів позвільнялось з Збройних сил України? Скільки грамотних фахових офіцерів просто втекли в Європу? Скільки грамотних фахових офіцерів, генералів не потрібні своєму українському народу? Я візьму, просто покажу на себе. Я грамотний фаховий офіцер. Все життя воюю за Україну. Один. Тому що я не потрібен своєму українському народу. Грамотні фахові офіцери не потрібні своєму українському народу. І в цьому причина Причина того, що України не стане. Не стане і все. Тому що фахові патріотичні військові не потрібні Україні і народу, які зробили рабами, які зробили отупілими, які зробили манкуртами, який не пам'ятає своєї історії, який хоче просто втекти в Європу, залишивши на поталу Україну росіянам-більшовикам, тільки вже ката Путіна. Страшно. Ви знаєте, страшно. Я не боюся смерті. Мені просто жаль, що я все життя знав, що Україну розвалять, і робив все життя, щоб цього не було. На превеликий жаль, скільки я б не зробив, все марно. Український народ, який зробили рабами, який живе по принципу «моя хата з краю», веде Україну до загибелі. Веде Україну до загибелі, тому що боїться сказати правду. Тому що український народ з вільних українських козаків перетворили в покірних рабів. Раби ніколи не виграють війни. Війни вигравали вільні, свобідні українські козаки. Війни вигравали вільні, свобідні русичі Київської Русі, Святополк, Володимир, князі. Війни вигравали такі, як Петро Іванович Болбочан, полковник армії УНР, найвидатніший полководець того часу, який міг розбити більшовиків і взяти в Москву. Знаєте, страшний сьогодні стрім. Страшний стрім. Я одів просто чорну таку свою рубашечку, яку мені купила моя мама покійна Ніна Дмитрівна в пам'ять Петра Івановича Болбочана, пам'ять сотень тисяч, десятків сотень тисяч, мільйонів українських патріотів, які загинули, були закатовані і вбиті своїми за те, що вони хотіли добра Україні. Ви знаєте, все у нас зараз в Україні продажне. Проблема України зараз в тому, що українці стали продажними, готові за бабло продати Україну. Ви скажете, скажи за себе сам. Я скажу дуже просто, я живу зараз дуже непросто, так як всі українці. Але я Україну не продам. Мені запропонували контракт, історичний контракт. І на цей контракт я міг би прогодувати себе, своїх 4 котів, і собаку Черниша. Але цей історичний контракт передбачав роботу на зовсім інший нарід, скажімо так, на зовсім інший нарід, не український. Вони готові були платити за те, щоб я шукав сліди їхнього народу у нас на північній Бессарабії. Хоча цей народ є зараз союзником України в війні. Я пішов на кладбище, посидів, подивився на могили батька, матері, бабусі, подивився їм в очі і відмовився від цього контракту. Відмовився. Тому що Північна Бессарабія, моя рідна Північна Бессарабія, це етнічна українська земля, за яку проливали кров українці у всі часи. Я не продався, хоча мені дуже важко, відмовився від великих грошей. Я ніколи не продам, не зраджу Україну. Чого б мені не пропонували, знаєте, важко. Важко, страшно важко, тому що в Чернівецькій області, родом звідки Петро Іванович Болбочан, на рідній Хотинщині, його не згадав цю страшну дату, дату його смерті, ніхто. Скільки українських патріотів загинуло від рук своїх, скільки українських патріотів лежить в безім'яних могилах, скільки, скільки тонн крові пролито України, і все даром. Знаєте, чому даром? Тому що є таке поняття сіра маса. Сіра маса українців, які готові поміняти будьоновку на вишиванку, які заради бабла, заради благ готові продати Україну будь-кому. І ця сіра маса українців, які є рабами, а не вільними козаками, тяне Україну на дно. Тянула на дно і зараз дотяне. Щоби такі, як я, пан Йозеф Швейк, пан Сергій Гончар і інші патріоти України не робили. Доброго спокійного вечора, друзі. Сумна сьогодні дата. Давайте схилимо голову в пам'ять українського полковника Петра Івановича Болбочана і всіх українських воїнів усіх часів, які загинули за неньку Україну. Вічна їм пам'ять. Амінь. Дякую, друзі, в чаті за підтримку. Слава Україні і героям слава!